Як конкретно реагувати, бо ситуації можуть різноманітні, але загальна філософія перебування наших міжнародних спостерігачів на дільницях повинна полягати в тому, що вони повинні світити свою присутність, вони повинні гостро реагувати на будь-які порушення, вони повинні заявляти, що це буде оприлюднено і оприлюднювати такі порушення.
Не розказуй.
Значить, крім того, їх цікавило питання, запитували мою точку зору, чи, чи є підстави, чи будуть підстави вважати вибори нелегітимними. Моя наступна, моя точка зору полягала в тому, що вже на сьогоднішній день, судячи з системності порушень, які ви можете подивитись на сайті Майдан, можна, можна припустити, що вибори будуть, будуть зроблені з величезною кількістю порушень і будуть підстави.
Юр, можна хвилинку?
Так.
Просто тут зараз йде, от бачите, дев'ятсот дев'яносто сім задокументовано, це те, що підтверджено, це саме юридичні порушення, які зафіксовані, е, фото, відео, і, власне кажучи, юристи знайшли там е, питання. От, ну і тут можете подивитися, це така помісячна, і от тут заліщики.
То що в вересні падає кількість порушень чи що? По графіку, графіку тільки що тут.
Прошу. От, от, е,
У вересні.
Кількість порушень зростає на...
Ні, ну от ми бачимо на графіку, що кількість порушень різко пішла вниз, спад.
та ще нема.
Кількість...
Ну як, а це от що показує крива від передостанньої точки до останньої.
Поки, е, подивишся,
Так,
Це за жовтень, а
подивишся.
давайте я відповім на ці запитання потім, я закінчу, значить, свій там виступ, сподіваюся, він коротким вам здаватиметься.
він ще не повністю.
Отже, власне кажучи, оці, оця історія з, з системними порушеннями дає підстави вважати, що будуть, що будуть, знову ж таки, що будуть підстави для того, щоб визнавати, не визнавати вибори легітимними, для того, щоб запроваджувати санкції проти українських урядовців. Але я утримався від порад європарламентарям і взагалі Європі визнавати вибори чи ні, оскільки це, напевно, повинні вирішувати вони самі.